З початку червня на водоймах Хмельницької області загинули п'ятеро людей. Серед них двоє дітей – 13-річний хлопчик та 12-річна дівчинка. Усі ці випадки об'єднує одне – купання у необлаштованих місцях та ігнорування елементарних правил безпеки. Від початку року вже маємо 14 трагічних випадків на воді. У зв'язку з такою невтішною статистикою вкотре наголошуємо – вода не пробачає легковажності. Щоб уникнути трагедій, дотримуйтесь основних правил. Відпочивайте лише в офіційних та дозволених місцях. Не заходьте у воду наодинці, попереджайте близьких. Не поєднуйте купання з вживанням алкоголю. Уважно стежте за дітьми. Навіть коротка мить без нагляду може коштувати життя. Уникайте далеких запливів і водойм зі швидкою течією. Не стрибайте у воду з висоти. Це небезпечно для життя. Пам'ятайте, дотримання правил – це не формальність, а ваш особистий захист. У разі надзвичайної ситуації негайно телефонуйте 101.